Субота, друга дня. Команда волонтерів Полісся завантажує допомогу. Цього разу їдуть три автівки. Перша – любарських хлопців.
Повністю заявку на другу роту до Саші Вербила зібрали за тиждень мешканці Любара, допомогли підприємці.
Другу автівку організовували баранівські волонтери, які закривали заявку іншої роти, в якій було дуже багато будівельних матеріалів.
Гвозді, не вистачало гвоздів, не вистачало піни для цього, бензопили, тому що треба різати дрова, рубати, далі підпалювачі для того, щоб розпалювати було дрова десь, не треба паперу.
Ці автомобілі поїхали на Волноваху до 10-го тербатальйону, а третя автівка відправилась до 30-ї бригади. Танкісти надіслали велику заявку на запчастини до техніки. Частину деталей допоміг придбати медичний центр «Асклепій».
Ну, по суті, це вирішилося буквально миттєво. Тобто ми не зволікали, ми зобов'язані допомагати тим людям, які захищають нас.
Ця допомога була дуже вчасною, адже віднайти всі деталі за короткий час волонтерам не вдалося. Цього разу ми завантажили оці три автівки, що в мене за спиною, буквально за одну годину. Понад 8 тонн корисного вантажу. І зараз вирушаємо в дорогу. До Полтави ми їхали караваном, потім роз'їхались. Ми на Артемівськ, дві інші автівки на Волноваху. Перша зупинка відбулася у містечку Чугуїв, де ми віддали іменну посилку військовому із Левкова. Далі зупинка в містечку Ізюм, де в джерелі Піщанської ікони Божої Матері ми набрали півтони води. Вже на світанку ми в'їхали до зони АТО. Зруйновані дороги, будинки, понтонні мости та блокпости. Саме так тепер виглядає Донбас.
Те, що ми бачили, те, що є, звикається, тому що ти входиш в цю обстановку і нікуди не дінешся.
Це Павло. На околиці Артемівська ми передали харчі та іменні посилки його підрозділу. Солдат каже, що навчився цінувати кожен новий день.
Дякую Богу, що ми проснулися. І бажаємо, щоб був щасливий день і було мирне небо над головою.
Звідси ми їдемо до основного місця призначення. Тут, не зволікаючи, розвантажуємо допомогу.
Ну, це для нас дуже важливо, звісно, тому що такі зараз ситуація така, що нам майже все потрібно. Так виходить, що в державі його немає. І дякувати людям, вони нам допомагають.
За півгодини закінчуємо роботу, швиденько пообідали та зібрали привіти додому. Передавай вітання рідним, друзям, знайомим.
Мама, хлопці, друзі, мене скоро побачите, скоро вернуся, все буде добренько. Всім привіт, все в мене добренько, здоровий. Ждіть, скоро буду.
Привіт мамі, сестрам і бабі теж привіт. Великий привіт передаю.
Передаю привет родителям, братам та сестрам.
Цього разу ми впорались дуже швидко. Виїхавши в суботу о 15:30, вдома ми були в неділю о 10 вечора.